Привіт, як тебе звати, скільки тобі років і звідки ти приїхала?
Мене звати Настя, я з міста Києва, мені сімнадцять років.
Е, з якою метою ти приїхала на табір?
Навчитися нового – це саме ес ем ем, і дуже хотілося навчитися саме монтажу.
Угу. Яка загальна мета табору, на твою думку?
Це саме м- не боятися робити перші шаги і щось пробувати, тому що я до цього не пробувала, я боялася, і мене нічого не підштовхувало. А з ай ті-табором я відразу включилася і зрозуміла, що це не так уж тяжко.
Угу. Яка стартап-ідея у твоєї команди і яка роль твоя у команді?
Моя роль у команді – це ес ем ем, я веду соцмережі. Стартап-ідея ми...
Що було складно впродовж всього табору?
Ну, це час, тому що треба завжди рано вставати і пізно лягати. Це тяжко. А так було дуже тяжко, думаю, придумувати щось нове і так далі.
Е, чому ти навчилася новому упродовж табору?
Я навчилася більш бути впевненою в своїх діях, в словах, а, і також більше навчилася, як саме краще знімати і монтувати.
Що ти можеш побажати іншим учасникам табору?
Я бажаю іншим учасникам табору, щоб вони не лякалися, не боялися, приїжджали сюди, тому що тут дійсно е, ви будете продовжувати те, що хотіли, точніше, ви чогось боялися, але тут ви відразу це будете реалізовувати. Тому це дуже-дуже круто.
Супер, дякую.